Робота з диханням – це дуже потужний інструмент, щоб звільнити розум від зайвого шуму, знайти внутрішній спокій, відпустити, продихати зайві переживання, що забирають ресурс. І зараз ми з вами зробимо таке дихання, яке через тіло пропрацьовує старі обставини життя, які могли створити тут якийсь дискомфорт. Також це буде максимальна увага в тіло, де ми тренуємо усвідомлення. Дуже важливо вміти відчувати себе. Отже, бажано робити стоячи або сісти на стільчик, не зі схрещеними ногами. Відчуйте своє положення, тіло має бути вертикальним, розслабленим. Розслаблений має бути поперек. Для цього можна чуть-чуть коліно зігнути, щоб живіт не випирав вверх. І зараз ми кладемо руки на праву сторону черевної порожнини. Одна буде попереду живота, інша зі сторони нирки. Зігнули коліно ще більше, поперек витягнеться. Прикрили очі, щоб максимально усвідомлено бути в цьому процесі. І зараз просто вдихайте між руки, як наче надуваєте кульку. Робіть це якомога плавніше, не треба дуже сильно. І видихайте. Ведемо видих через розслаблення, але видих має бути повним. Працюємо увагою в тілі, направляючи себе до плавності. І стежимо за тим, щоб вдих-видих були однакової довжини. Повільно, але глибоко. Така ідея, що я вдихаю тільки в простір між долонь. Якщо не виходить, не здаємося. Наше завдання зараз через дихання і рух перепрацювати старий досвід, що створив цей дискомфорт. Він не тільки в голові, є ще його коріння в тілі. Тому дихаємо. Коліна трішки зігнуті, щоб поперек максимально розслабився. На вдиху приберемо руки в дзеркальне положення. Тепер права рука на лівий бік живота, ліва рука позаду зі сторони нирки. Теж ми наче охопили простір між долонь, відчуваємо його, прикрили очі. Намагаємося вдихати між долонь, але робити цей вдих-видих дуже повільно і плавно. Також слухаємо відчуття під руками.
Балансуємо своє дихання, щоб воно було однакової довжини. Повільно, плавно, через розслаблення. Вчимося цьому. Сповільнюємося, розтягуємо іще більше дихання. На вдиху прибираємо руки і ставимо зараз їх на нижні ребра. Зліва і справа. Вдихаємо в праву частину діафрагми, наче в праве підребер'я. Для цього ми правий бік відкриваємо, нахиляємося корпусом вліво. І намагаємося повільно, плавно вдихати, видихати в правий півкупол діафрагми. Слухайте відчуття в тілі, направляйте себе до тих ідей, що я вже говорив раніше. На вдих повертаємося в центр. Видих, нахиляємося вправо, розкриваємо лівий бік, вдихаємо в лівий півкупол діафрагми, робимо це повільно, плавно, в однакових пропорціях. Слухаємо відчуття в тілі. Дихання глибоке, плавне і повільне. Вчимося цьому. На вдиху повільно, плавно повертаємося в центр. Зараз руки розміщуємо в правій частині грудної клітки. Ліва долоня на грудну клітку попереду, права збоку. Між вашими руками простір, наче кулька. Дихання направляємо сюди. Уважно слухаємо відчуття під руками, в тілі і виконуємо його повільно, плавно. Або відновлюємо плавність руху, рівномірний вдих і видих. Сповільнюємося.
Важливо, щоб відчували дихання між своїх долонь, наче тут кулька, яку ви надуваєте і яка здувається. На вдиху прибираємо руки, дзеркальне положення рук. Права долоня на ліву частину грудної клітки, ліва збоку. Очі прикрили, слухаємо чуття під руками, направляємо себе до плавності, рівномірного вдиху-видиху, намагаємося сповільнитись. Саме вдихайте в простір між долонь і видихайте, відчувайте, як він буде розслаблятися. На вдиху прибираємо руки. Тепер верхня частина грудної клітки. Одна рука, ліва рука долонею на лопатку, права рука біля ключиці. Пробуйте, наче надувати цей простір на вдиху і з видихом дозволяти йому розслаблятися більше. Очі прикрили, слухаємо відчуття, направляємо себе до плавності і розслаблення. На вдиху прибираємо руки. Дзеркальне положення. Тепер права рука долони на ліву лопатку. Ліва рука біля лівої ключиці. Відчули простір між долонь, вдихаємо між нього. Прикрили очі, увагу зосередили в цьому об'ємі. Направляємо себе до плавності і розслаблення в цій зоні.
На вдиху прибираємо руки, розслабляємо їх повністю, слухаємо відчуття в тілі, чи зберігає тіло баланс. Тіло зараз стоїть рівно чи нахиляється в якусь сторону або вперед і назад. І два об'єми в тілі між тазовими кістками і плечима. Які вони? Вони між собою в балансі чи якась сторона більша, якесь плече вище. Добре. Будь-яку долоню на потилицю, іншу долоню зовнішньою стороною кисті руки на криж. Ось таке в нас положення. Згинаємо більше коліна, щоб витягнувся поперек. І наше зараз завдання на вдиху легенько вирівнювати коліна, розтягуючи між руками хребет, наче в кінці вдиху витягнутися головою вище. Руками це супроводжуємо. На видоху коліна більше згинаються, і ми руками можемо показати більше розслаблення в хребті і легке зжимання. Очі прикрили, слухаємо весь об'єм між рук. Вдих, супроводжуємо витягування, коліна злегка вирівнюються. Видих, супроводжуємо розслаблення, коліна злегка стискаються. В цей час стежимо, щоб живіт був розслаблений, щоб не було зайвого прогину в попереку і ви не дихали витягуванням живота вперед, а дихання було діафрагмальне. Буде розширятися не тільки живіт вперед, але вся черевна порожнина, боки трішки в сторони, поперек витягнеться. І розкачуємо цю пружину між долонь. Дихання повільне, глибоке.
Стежимо за тим, щоб видих був такої ж самої довжини по часу і такої самої глибини. На вдиху приберемо руки, і зараз можна на хвилину ще сісти, можна залишитися стоячи і просто прикрити очі, послухати зараз себе, що змінилося, чи комфортно вам зараз в тілі. Чи відчуваєте ви глибше прояв дихання? Наче щось відпустило, оця хвиля вдиху-видиху, вона якби просто далі відчувається в тілі. Чи відчуваєте ви повернення ось в момент, де ви зараз є, на опорі, якби з собою, зі своїм станом, але полишивши думки. І чи відчуваєте ви більше ясності розуму, коли зник зайвий шум, коли стало внутрішньо спокійніше, тихіше, приємніше? Благодарю вам за це заняття. Ми продовжимо наш марафон. Також хочу сказати, що саме глибше ми працюємо з диханням на ретритах. Є йога-ретрити, є мовчазні ретрити. Кожен має глибину свого досвіду. Одні відбуваються в Карпатах, в нашому центрі «Yogaist», інші є біля Києва, в дуже комфортних місцях, теж, які призначені для пошуку, для відновлення себе. Отже, якщо відчули, такі ретрити є щомісяця. Дивіться в описі під цим відео посилання. Приїжджайте, по відклику серця, ми будемо вам раді.